Маніяк-некрофіл, він убивав, а потім гвалтував мертвих жінок в Україні, Росії та Узбекистані. Збочинець навіть розкопував свіжі могили. Вітаю, п'яте листопада, четвер. Ми побачили цей день ще таким. Школярка придушила себе до смерті, граючи у собачий кайф. Фатальні розваги дітей. Як розпізнати, що ваша не підсіла на небезпечну забавку? Туристична блокада Єгипту. Європейці скасовують польоти на курорт через терористичну загрозу. Над Синайським півостровом заборонили літати українським перевізникам. Схуднення до смерті, дієти, які калічать, пігулки, які вбивають не тільки апетит, вбивча краса, як скинути зайву вагу і не набрати удвічі більше кілограмів. І криваве Д Т П у столиці легковика розірвало на шматки, вижити шансів не було. Про це згодом у випуску. Він убивав, а потім гвалтував мертвих жінок в Україні, Росії та Узбекистані. Збочинець навіть розкопував свіжі могили, аби задовольнити свої потреби. Серійного маніяка, убивцю затримали в Києві, і зараз він на лаві підсудних. У звірствах зізнався, кожен свій крок описував із неабиякою насолодою, кажуть слідчі. Який вирок очікує на некрофіла, знає Павло Прядко.
четверте березня дві тисячі п'ятнадцятого року у лісосмузі поблизу станції метро Теремків знаходять порізаною та зґвалтованою сорокашестирічну жінку. Зранку вона пішла вигулювати собаку, але додому так і не повернулася. Рідні почали пошук одразу після того, як до квартири прийшов лише пес. Експерти шокували висновком: киянку вбили кількома ударами ножа в серце, після чого нелюд зґвалтував вже мертву жертву, забрав собі прикраси жінки і телефона. За два дні, шостого березня, вже на іншому березі столиці, так само поблизу кінцевої станції метро Червоного Хутора, зарізаною та зґвалтованою знаходять сімдесятишестирічну пенсіонерку. Вона мала зустрітися в цій лісосмузі зі своїм чоловіком, аби зібрати кленовий сік, та до коханого так і не дійшла.
Вони ходили і гуляли тут по лісі часто, сок збирали. Вони созванювалися, бо він тут ходив, нам розказував, він її шукав. Пів дев'ятої вона мала їхати до його утром. Він їй позвонив, щоб вже вона не їхала, тому що він сам справився, щоб не це. Ну, вона вже телефона не брала.
Після цих двох злочинів Києвом поповзли чутки про маньяка. Фотороботи ймовірного вбивці-ґвалтівника розклеїли по всій столиці.
Тут написано, что неведомый человек, э, тридцать-сорок лет, э, рост, э, худощавый, худорлявый. Ну, я не знаю, но ма- много всяких придурков на свете есть. И маньяки, и не маньяки, и наркоманы. Да страшно, страшно.
Вже за місяць підозрюваного затримали. Ним виявився сорокадворічний уродженець Узбекистану. Чоловік зізнався одразу в десятьох убивствах. П'ять скоїв у Росії, три в рідній країні та ще два в Києві. Своїх жертв заколював одним прямим ударом в серце. Та головна мета була зґвалтувати вже мертву жінку. На слідчому експерименті чоловік спокійно розповів, убивав вдень, адже це додавало адреналіну.
Подошел сзади, уже когда подошел, оставался шаг, я доставал нож. Ну, два шага, три шага осталось.
И?
Доставал нож. Не кусает вас собака, она смотрела на меня. И сразу я ударил нож.
Досудове розслідування тривало сім місяців, і нарешті маньяк-некрофіл опинився на лаві підсудних. Судитимуть його одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Підозрюваний людина, хоча і визнана осудною, тобто він усвідомлює свої дії, вчиняв їх холоднокровно, але при цьому судові експерти виявили такі риси його характеру, як схильність до садизму та прояви некрофілії.
Слідчим під час допиту затриманий зізнався, що іноді навіть відкопував свіжі могили та гвалтував небіжчиків. Відбувати покарання сорокадворічний узбекистанець буде в Україні. Йому загрожує довічне ув'язнення. Павло Прядко, Олег Мацкевич, Олександр Кругликов, ен те ен.
Самосуд влаштували селяни на Полтавщині. п'ятдесятитрирічного чоловіка, який залицявся до місцевої дівчини, побили, вивезли в поле і покинули зв'язаним. До того ж, спалили його автомобіль. Роздягненого та скрученого мотузками чоловіка в лісосмузі побачив випадковий водій. Постраждалого з численними травмами одразу відвіз до лікарні. Менше доби знадобилося правоохоронцям, щоб затримати катів місцевих хлопців сімнадцяти та двадцяти двох років.
Витягнув машину, побив його, поклав в багажник. Кинули в багажник, від'їхали від місця происшествия. Далі не змогли їсти, їхати, тому що не вміємо їздити. Кинули, стали тікати. Я вернувся, підпалив і втік.
Він доставлений був з обширними підшкірними гематомами обличчя, зробленою рану м'яких тканин голови зліва. І після рентгенологічного, рентгенологічного обстеження у хворого виявився, виявилися переломи ребер, також забієм передньої брюшної стінки і забій нирок.
Криваве Д Т П у столиці. Легковика розірвало на шматки. Вижити у водія шансів не було. Аварія сталася на правому березі Києва. «Шевроле» вилетів з дороги, перекинувся в повітрі і зупинився на стовпі. Деталі в Олександра Хапача.
Розірваний автомобіль, скрізь уламки машини, вже мертвий водій і десятки свідків страшного зіткнення легковика зі стовпом. Опівдні Володимир приїхав на металобазу та чекав, поки його машину розвантажать.
Чую хлопок такий, там дивлюсь, машина на бігборді висить. І, ну, димок пішов все то з машини, з двигателя.
Свідки в один голос переконують, що синій «Шевроле» мчав дорогою на шаленій швидкості.
Це була немала швидкість, на, навіть більше, ніж сто кілометрів за годину.
Раптом Лачетті різко рвонув ліворуч, і машина вже стала неконтрольованою.
По характерним слідам гуми, які залишилися на асфальті, що йому прийшлося екстре-, екстремально загальмувати. Не справившись з керуванням, допустив зіткнення е, е, з, е, з бордюром.
Та бордюр не зміг зупинити шаленої машини. Навпаки, став трампліном для легковика. Секунда, і авто злітає, перевертається в повітрі і вже дахом таранить стовпа білборда. Салон з водієм буквально притисло до коліс. Шансів вижити у водія не було. Його тіло витягали одразу п'ятеро рятувальників. Дісталося й водію ось цього білого «Лексуса». В момент удару з багажника розтрощеного «Шевроле» вилетів гайковий ключ і пронизав капот позашляховика.
І вже десь приблизно на середній відстані між ним і мною, на середині, мене догнали його уламки, колесо, воно лежить, каністра лежить за мною.
Остаточні причини смертельної аварії з'ясовують слідчі. Вони опитують свідків та продивляються відео з камер спостережень.
Конкретно, з якою метою ви сюди проникли в цей автомобіль? Яким, яким чином ви це зробили? З якою? Так.
І автотроща на Дніпропетровщині. Там через густий туман зіткнулися одразу сім машин. Загинула одна людина, ще п'ятеро з численними переламами в лікарні. Деталі цієї жахливої Д Т П в матеріалі Артура Терещенка.
тридцять сьомий кілометр траси Дніпропетровськ-Решетилівка. І влітку, і взимку, і вдень, і вночі тут горять торфовища. Густий дим оповиває трасу, і як наслідок в цьому місці ледь не щомісяця трапляються масштабні аварії. В них травмуються та гинуть люди. Цього разу вдосвіта зіткнулися одразу сім машин. За лічені секунди на купу брухту перетворилися чотири легковики та три вантажівки. Ну вот эту вашу машину так развернуло на девяносто градусов из-за чего?
Да, да, да. Туман был.
Извините, я...
Спочатку зіткнулися два легковики. Їх не помітив водій фури і в'їхав в уже понівечені машини. Шофери наступних автомобілів встигли пригальмувати. Але далі в усю цю колону на шаленій швидкості влетів величезний МАЗ. У цьому автомісиві тяжко травмувалися люди.
В результате масштабного Д Т П пять человек травмированных доставлены в больницу. Водитель автомобиля МАЗ скончался на месте.
Загиблий п'ятдесятишестирічний Віктор, що віз продукти, імовірно, дуже поспішав.
Он не справился с управлением, то есть у него было, видимо, превышение скорости.
Правоохоронці припускають, швидкість фури, за кермом якої і був Віктор, була більше ста кілометрів за годину. Кабіну його МАЗа сплющило. Мертвого водія витягали надзвичайники.
В течение сорока минут производилась разрезка рулевого колеса, рулевого вала, стойки кабины и достали труп водителя с фуры автомобиля.
Криваву Д Т П нині розслідує міліція. Та чи змусить жахлива автопригода водіїв задуматися і зменшувати швидкість при поганій видимості на дорозі? Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
Туристична блокада Єгипту. Європейці скасовують польоти через терористичну загрозу. Над Синайським півостровом заборонили літати і українським перевізникам. Відомому курорту загрожує туристичний колапс, тому готелі вже почали шалено скидати ціни. Чи безпечна подорож до Червоного моря? Далі Ірина Борсук.
До Шарм-ель-Шейху вже не літають з Великої Британії, Німеччини, Ірландії, Франції й Нідерландів. Туристи й перевізники налякані страшною новиною. Лайнер компанії «Когалим Авіа» розбився через закладену на борту бомбу. Найімовірніше, хтось сховав вибухівку в багажі. Висновки, які ставлять під питання безпеку авіаперевезень не лише в курортному Єгипті, а й загалом у світі, роблять британські та американські слідчі. Остаточних версій і даних самописців ще немає. Однак погляньте на наскрізні пошкодження в фюзеляжі. Вибухівка могла здетонувати у хвостовій частині. Але хто пропустив на борт людину з бомбою у руках?
Часто багаж, окрім як візуально, в Шарм-ель-Шейху ніяк не сканують і не перевіряють.
Світова авіація знає багато катастроф, які сталися саме через таке недбальство. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому над Атлантикою вибухнув Боїнг сімсот сорок сім. триста двадцять дев'ятеро пасажирів з Канади, Британії й Індії загинули. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий терористи підірвали літак з Франкфурта до Нью-Йорка з двохсот сімдесятьма людьми. Уламки судна впали на місто Локербі в Шотландії. Ще одинадцятеро людей стали жертвами на землі. В дві тисячі першому у Боїнгу, який прямував з аеропорту Шарль-де-Голля в Майамі, терорист Ричард Рейд сховав бомбу у черевику і спробував підірвати борт. На щастя, його зупинили.
І от після трагедії з Аербасом на Синаї світ знову говорить про безпеку польотів.
Літак почав стрімко і вертикально знижуватися. На борту щось вибухнуло і пішло не так.
Хто заніс вибухівку в літак? Члени екіпажу, пасажири чи працівники аеропорту, які завантажували багаж? Відповісти на це запитання поки не може ніхто. Терористи ІДІЛ взяли на себе трагедію у повітрі і виклали у мережі відео на підтвердження цього. Бойовики захоплюються авіакатастрофою над Синайським півостровом і погрожують Росії і далі мститися за військові дії в Сирії.
З огляду на загрозу ми змушені вживати екстрених заходів. Із цієї хвилини скасовуємо всі рейси до Шарм-ель-Шейха і у зворотньому напрямку. Тих британців, які вже перебувають у Єгипті, просимо з розумінням поставитися до цього рішення. Їх обов'язково повернуть додому альтернативними маршрутами.
В аеропорті курортного Шарм-ель-Шейху черги й паніка. Вже скасовано десятки європейських рейсів. Туристи, яким вимушено продовжили відпустку, ночували в залах очікування. Вранці їх розселили по готелях. Додому зможуть потрапити днів за десять. Заборонено літати над Синайським півостровом і українським авіаперевізникам. Вітчизняне Ем Зе Ес радить українцям за потреби звертатися до консульств, хоча і дипломати, і туроператори погоджуються. Паніки з-поміж наших співвітчизників поки немає.
Люди, по-перше, не переривають свій відпочинок і не повертаються назад. І, по-друге, не відмовляються від поїздок. Ну, є поодинокі випадки. Я думаю, що на сьогоднішній день немає ніяких підстав для єгипетської сторони повертати кошти за сплачений віддих, відпочинок. Тому е, я думаю, що е, це предмет переговорів між туроператором і клієнтом про те, що можливо відтермінування, якщо це е, може бути на інший період, або е, ну, якщо зможе це зробити туроператор, то е, запропонувати інший віддих в іншому направленні.
Все ж ми поцікавилися у вітчизняних туристів, чи не бояться вони літати до курортної країни і загалом сідати на борт літака після трагедії з російським лайнером.
Ну, страшно было, но мы прилетели, это было крушение, когда мы были в Египте, и поэтому у нас не было вариантов. А так страшно было лететь, да?
Скажи, дядя. Скажи, страшно было летать или не страшно? Нет? Не страшно?
Абсолютно не страшно, ситуация бывает, но самолет, по-моему, до сих пор остается самым э, безопасным видом транспорта, тем более современные самолеты.
Дипломати наголошують, що всі застереження поки стосуються лише аеропорту Шарм-ель-Шейха. Єгипетська ж сторона вперто твердить, їхня країна безпечна для туристів. Нещодавно міністр старовини і культурної спадщини Єгипту Махмуд Ад-Даматі сповістив, що археологи скоро відкриють для екскурсій небачені раніше гробниці Тутанхамона і цариці Нефертіті. Ірина Борсук, Марина Борисполець, Ігор Шумик, ен те ен.
За вікном трохи вище нуля, а в квартирах усього плюс десять. Півтисячі киян опинилися у холодній пастці через комунальне недбальство. Від початку опалювального сезону кілька багатоповерхівок на столичній Оболоні і досі без опалення. Про те, що люди мерзнуть, знають і у ЖЕКу, і у мерії. Втім, скарг там чути не хочуть та відправляють киян куди подалі. Продовжить Ігор Шумик.
Вони зустрічають нас біля свого будинку. Старі й малі, їм тепліше під сонцем на дворі, ніж у своїх, здавалось би, затишних квартирах.
Плохо живем, мы сидим в холоде.
Цей будинок на маршала Рокосовського шість і досі без тепла. шістнадцятиповерхівка просто замерзає.
Мы никому не нужны. Вот в чем дело. Никому, ни мэрии, ни ЖЭКу мы не нужны. Никому. Сидите в холоде, ну и сидите.
У холодній пастці майже півтисячі мешканців. Найгірше ж від примх комунальників діткам. Маленькій Софійці навіть не треба гуляти на дворі. У її квартирі справжня вулично-осіння прохолода. З початку опалювального сезону дівчинка так і не відчула, що таке хоча б теплі батареї. Так. Аби хоча б трохи зігрітися, Софійку кутають, наче капусту.
А ночью мы ложимся в кроватку, берем много бутылок, набираем горячую воду, облаживаем ребеночка. И каждые два часа меняем водичку.
А ось старша сестра, третьокласниця Дарина, з холодом вже змирилася. Тепле взуття в хаті і сон з кількома ковдрами та грілкою – такий рецепт теплої ночі від школярки.
Это пуховое, это шерстяное и это пуховое. Сплю под тремя одеялами, у мамы грелку еще прошу. Батареи холодные, но под утро все равно замерзаю.
Не витримують холоду і тварини. Чотирилапа Гера не хоче висовуватися з-під покривала ні за які ласощі. По квартирі ходить лише у вбранні.
<laughs> Да, вот так вот. Кстати, после этих холодов она действительно начала писаться в квартире, потому что, ну, мы лечили ее. Я уже про, молчу про ребенка, ну, у меня он сейчас только в садик пошел. Вот три недели мы в этой холодине си- сидели на больничном.
Опалення немає не лише в цьому будинку, а й двох сусідніх. Наче жителі льодовикового періоду, люди кожного дня пишуть листи і дзвонять в райадміністрацію і мерію.
Нам ни Киевэнерго, ни водоканал, нам, говорит, никто не подчиняется. Мы, говорит, даем заявки, а нас имеют в виду крупным планом.
Не мають підтримки і в своєму ЖЕКу. Вони просять допомоги, а у відповідь чують хамство.
Кажут наша начальница ЖЭКа, хоть голову об стенку бейте, я говорю, все равно отопления не будет. Все.
Останнього разу навіть дійшло до штовханини, а працівниця ЖЕКу вирішила діяти радикально.
Было двадцать слесарей, сейчас что вы меня снимаете? До свидания. Ну вот. А чем вы пихаетесь?
Свідок разом з обуреними людьми йде до комунальників. Вистоявши чергу, ми нарешті заходимо до керівниці.
Подождите, выключите камеру. Подождите, выключите камеру.
Накричавшись, жінка таки погоджується розповісти, чого люди вже третій тиждень від початку опалювального сезону сидять без тепла.
Вийшов з ладу розширительний бак. Ведуться сварочні роботи. Це діло не, од- не п'яти минут. Сьогодні, ось зараз сварщик, наш сварщик ЖЕКа, доварює систему.
Бойлер, який роздає тепло на три будинки, розташований в цьому підвалі, але самого зварювальника на місці ми не застали. В Київенерго запевнили, що роботи з подачі опалення дійсно ведуться, і вже у п'ятницю у квартирах стане тепло.
Зараз підрядник керуючої компанії виконав демонтаж частини трубопроводу. На жаль, я не можу точно вказати дату, коли буде відновлено теплопостачання. Я думаю, що протягом однієї-двох діб це питання буде вирішено.
Тобто за два дні в людей може бути опалення?
Повинна бути.
Якщо ж людей і знову обдурять, мешканці всіх трьох будинків сьомого листопада обіцяють перекрити дорогу. Ігор Шумик, Олексій Ідрисов, ен те ен.
І як щойно стало відомо, після приїзду знімальної групи «Свідка» батареї у героїв нашого сюжету таки потеплішали. Схуднення до смерті, дієти, які калічать, пігулки, які вбивають не тільки апетит. Як скинути зайву вагу і не набрати удвічі більше кілограмів? Новомодні білкові, японські і гречані дієти – усі вони вороги для українського організму. Тож, якщо хочете схуднути, Олена Ткаченко розповість, розповість, як це зробити без проблем для свого здоров'я.
Газовані напої і м'ясо. Від цих двох продуктів у Каті аж дрижаки в колінках.
У меня очень дикая страсть к мясу, очень дикая. <laughs> К сладкому нет, а к мясу да.
Вага двадцятиоднорічної дівчини за сто. Зайві кілограми їй не до вподоби, тому періодами Катя сідає на жорсткі дієти.
Диеты пробовала много, я вообще ас монодиет. Это вот гречневая, кефирная, огуречная. Почему моно? Потому что студент, денег много нету. Помидоров дома хватает, гречки тоже, и кефир, и все это можно найти.
Із жахом згадує, як сиділа на гречаній дієті. Окрім каші, тиждень вона нічого не їла.
Причем гречка не варилась, а просто запаривалась. Брался стакан гречки, запаривался водой, оставлялся на, на ночь. Днем это все делилось на дозы, как четыре приема пищи этой гречки. Ну, ела это. <laughs> Ела, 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 ела. У меня шумело в ушах, у меня кружилась голова, у меня не было сил встать, у меня не было сил вообще что-то делать.
Дівчина схудла за два тижні на сім кілограмів, але вони швидко повернулися, а за ними ще кілька кіло, а також печія і біль у шлунку. Знайома ситуація і для Юлії. До обмеження в харчуванні вона додала ще й пігулки, і це виявилося фатальним дуетом.
Три дня рис какой-то ела, три дня овощи какие-то, три дня мясо. Ну, невкусно. И без соли это все. Начала принимать таблетки для похудения.
Похудела на одиннадцать килограмм за месяц. В конечном итоге стало мне плохо, прооперировали, потому что желчное вырезали, начали язвы открываться по стравоходу, аж на щеки полезли. И после чего я набрала еще, помимо тех десяти, одиннадцати даже, что вернулись мои, еще сверху столько же.
Від слова «дієта» в гастроентерологів аж волосся дибки стає. Це випробування для власного ж організму.
Диета – это экстремальные условия. Это условия крайнего севера, там пятидесятиградусной жары. Организм адаптируется к вот таким чрезмерным, превосходящим силы организма условиям некоторое время, и запас прочности у него ограничен.
Різке обмеження харчування порушує гомеостаз. Це тисячі показників. Так, підшкірно-жирова клітковина тане, але якою ціною? Брак навіть якогось одного інгредієнту в раціоні, а дієта – це, як правило, одноманітне меню, веде до загибелі органів. Страждає головний мозок, біль, постійна втома, погіршення пам'яті, випадає волосся, псуються нігті і шкіра, тяжко шлунку, печінці, підшлунковій, нирки просто в агонії, можуть з'явитися пісок і камені, подагра. А який же результат такого випробування, тобто після закінчення дієти і переходу на звичайне харчування?
Организм запасается на всякий случай, если этому человеку в голову придет снова садиться на какие-то экстремальные диеты.
І це вигідно не людям, що худнуть, звісно, а розробникам дієт. У дві тисячі десятому році прибуток індустрії схуднення тільки в США становив шістдесят один мільярд доларів. Це як три цьогорічних бюджету України. Такі цифри наводить у своїй книзі Шарлотта Маркі, професор психології, яка впродовж п'ятнадцяти років вивчає харчування і дієти.
Авторы же диет известные, вот те, с которыми мы можем познакомиться, зарабатывают на этом огромные деньги, безусловно. А, э, очень важно посмотреть на самого человека, тот, кто разрабатывал эту диету, как он выглядит.
Нещодавно вчені з кількох континентів Австралії, США та Європи приголомшили. Низьковуглеводні дієти пришвидшують смерть. Поціновувачі білків в чотири рази частіше помирають від раку.
Мы смотрим, допустим, на женщину, которая идет на нас. Мы не знаем, какое количество сантиметров у нее бедра, какая у нее талия, какой размер одежды она носит. Но мы видим, что она прекрасна, она красива. У нее красивая кожа, у нее белые белки глаз, у нее это все подтянуто и так далее. А это работа печени, желчного, да, и бам-бам-бам, хорошая работа сосудов и так далее.
Не дієта, а збалансоване харчування. Ось на чому наголошують дієтологи. Принципи доволі прості – з'їдати за один раз невеликий об'єм їжі, не більше пів кілограма. Ось тут навіть немає належного об'єму продуктів, лише чотириста сорок грамів, але є все необхідне для організму – білки, жири і вуглеводи. Також тут є вода. Її, до речі, дієтологи радять пити не після прийому їжі, а до, хвилин так за двадцять. Це такий невеличкий прийом. Тоді ви точно насититесь під час обіду.
Кушать следует через каждые четыре часа, максимум пять.
А, Потому что организм испытывает стресс, если его долго не кормят, он думает, что вокруг война, вот, ребенку нечего кушать, и он начинает запасать то, что вы поели.
Таких принципів останні півтора місяці дотримувалася і наша героїня Катя. Це допомогло їй скинути сім кілограмів.
У меня сейчас джинсы, я купила их сколько, полтора месяца назад, они с меня снимаются вот так вот просто.
Тепер дівчина дотримується принципу худнути не для стрункості, а для здоров'я. Олена Ткаченко, Святослав Мелешкін, ен те ен.